Слава Україні! Сьогодні з вами поговоримо про незвичайну портативну зарядну станцію. Хоча, якщо правильно говорити, то це портативний електрогенератор для будівництва від торгової марки Milwaukee. Зустрічайте Power Supply 602. Друзі, на початку перегляду даного відео хочу вам повідомити або нагадати, що на нашому YouTube каналі STORGOM ми розігруємо ось таку портативну зарядну станцію від торгової марки Genergy. Кого це зацікавило і хто хоче прийняти участь в даному розіграші, вся потрібна інформація буде знаходитись по посиланню в закріпленому коментарі під цим відео. Хай всім щастить і приємного перегляду. Хочу звернути вашу увагу саме на те, що ця портативна зарядна станція розроблялася Milwaukee як альтернатива і повноцінна заміна бензиновому генератору, який працює на будівництві. І не потрібно буде її порівнювати зі звичайною портативною зарядною станцією, яка працює в вашому будинку або квартирі, там де мінімум пилу, вологи і різного бруду. Ця станція спеціально розроблена для того, щоб можна було працювати з нею на будівництві, там де високий рівень пилу, бруду і вологи. Також звертаю вашу увагу на ось цей металевий каркас, в якому і знаходиться сама портативна зарядна станція. Він не тільки додає їй схожості з бензиновим генератором, а ще й захищає її від механічних ушкоджень, які з нею можуть відбутися на виробництві. Звісно, що цього не потрібно робити, але я думаю, навіть якщо її скинути з висоти там 3-5 метрів, то з цієї станції взагалі нічого не станеться. Вага даного генератора складає 28 кг. Номінальна потужність 1,8 кВт, а максимальна пікова 3,6 кВт. Він працює на акумуляторних батареях серії MX Fuel на 72 вольти і ємністю на 3 або на 6 ампер. Цей генератор може працювати як з однією акумуляторною батареєю, так і з двома. Підключаючи дві акумуляторні батареї, ви не збільшуєте його потужність, а просто збільшуєте час автономної роботи. Якщо ви будете працювати з даною станцією на одній акумуляторній батареї на 6 Ах, ви будете мати всього-навсього 432 Вт години. Якщо ви будете працювати з двома ось такими 6-амперними акумуляторними батареями, то будете мати відповідно 864 Вт. І тут ви можете написати в коментарях: тю, така здоровенна станція, от звичайна портативна станція, маючи набагато менші розміри, має і більший об'єм акумуляторної батареї. Все так, все вірно, але давайте не забувати про те, що це абсолютно дві різних станції. Одна призначена для побутових умов, а ця станція призначена для того, щоб працювати в тяжких умовах на будівництві. Як ви вже, мабуть, здогадалися, дані акумуляторні батареї використовуються не лише на цій портативній зарядній станції, а ще й на лінійці акумуляторного інструменту торгової марки Milwaukee, таких як, наприклад, акумуляторна віброплита, вібратор для бетону, також це установка алмазного сверління акумуляторна, це різчик для бетону, а також величезний відбійний молоток і ще багато різного інструменту. Тому в першу чергу дана портативна зарядна станція буде цікава тим, хто вже має акумуляторний інструмент Milwaukee лінійки MX Fuel, адже цю станцію ви можете придбати без акумуляторів, вона буде значно дешевше, або можете придбати з одним, або з двома акумуляторами в топовій комплектації. До того ж, маючи два акумулятори, ви в подальшому можете купувати акумуляторний інструмент Milwaukee серії MX Fuel просто як каркас, не докуповуючи акумуляторних батарей. Ви можете використовувати цю саму батарею, і це зменшить вартість інструменту приблизно десь на 40-50%. Ви мені можете написати в коментарях, так а навіщо портативна зарядна станція на 220, якщо зараз на будівництві весь інструмент акумуляторний? Ну, було б круто, якби це було дійсно так. І я маю надію, що найближчим часом це так і буде. Але зараз, на даний момент, на жаль, ще багато різного інструменту працює від мережі 220 вольт. Ну і припустімо, там ідеальний варіант, наприклад, у вас весь інструмент акумуляторний, але вам захочеться на будівництві, там де немає ніде розетки 220, розігріти, наприклад, в мікрохвильовці собі обід або закип'ятити воду для чаю або кави. З цієї станції у вас електрика є завжди і скрізь. Дану зарядну станцію ви можете використовувати як блок живлення для підзарядки ваших акумуляторних батарей. Що я маю на увазі? Наприклад, ви придбали лише каркас інструменту і вам потрібно придбати до нього ще акумуляторну батарею і сам зарядник для цього акумулятора. Тут же ви можете придбати просто сам каркас, у вас вже буде акумуляторна батарея, і коли ви її вставите в розетку 220, вона буде підзаряджати ваші акумуляторні батареї. Тобто на цьому також можна зекономити. До речі, зарядна станція заряджає акумулятори послідовно. Тобто спочатку заряджається один до 100%, а потім заряджається інший. Від 0 до 90% один 6-амперний акумулятор заряджається за якихось там 40 хвилин. Загальний час заряду двох акумуляторних батарей на 6 ампер складає 3,5 години. Порівнюючи цю зарядну станцію, скажімо так, з побутовими, звичайними станціями, вона доволі сильно шумить. Але знову ж таки роблю наголос на тому, що ця станція призначена для роботи на будівництві. Станція сама по собі дуже проста, так само як і органи її управління. Це просто кнопка ввімкнення-вимкнення самої станції. Також ми бачимо індикацію заряду акумуляторних батарей верхніх і нижніх, також індикація помилки самих батарей, тобто якщо батарея сильно охолонула, наприклад, або вона перегрілася, або ще якась помилка трапилася, тут буде висвічуватися світлова індикація.
Також ми бачимо індикатор перенавантаження. Якщо ви дали навантаження більше на станцію, ніж вона може видати, тут засвітиться відповідний індикатор. Також буде перегрів самої станції, якщо вона раптом перегріється від навантаження. І є ось такий індикатор 1K. Що це взагалі таке 1K? 1K – це безкоштовний застосунок від Milwaukee на ваш мобільний пристрій. За допомогою цього застосунку в даному випадку ви можете керувати акумуляторною батареєю, можете керувати станцією, також можете керувати іншими акумуляторними пристроями від Milwaukee, які підтримують цю функцію 1K. Ви там можете заблокувати цей інструмент, можете обмежити його потужність, можете дізнатися місце розташування того чи іншого інструмента, який вам цікавий, можете дізнатися його серійний номер і багато чого іншого, що стосується того чи іншого інструменту. Отже, що таке портативна зарядна станція від торгової марки Milwaukee? Це станція, яка призначена в першу чергу і була розроблена для того, щоб замінити бензиновий генератор на будівництві. Хоча при цьому її можна з легкістю використовувати в домашніх умовах навіть з газовим котлом, тому що вона має правильну синусоїду. Чи стане вона повноцінним конкурентом звичайних портативних зарядних станцій, до яких ми звикли? Я думаю, що ні, тому що за цю ціну ми можемо придбати станцію, якої акумуляторна батарея буде мати набагато більший об'єм, ніж може запропонувати нам Milwaukee. Але при цьому як альтернативу її можна розглядати. 1750 Вт. Ось так одна портативна зарядна станція заряджає іншу. До речі, на рахунок альтернативи. Завітайте на наш сайт STORGOM.ua. Там ви знайдете дуже великий вибір портативних зарядних станцій, інверторних, дизельних, бензинових генераторів на будь-який смак. Наразі в мене все. Якщо це відео вам сподобалося, не забудьте відмітити його вподобайкою і підписатися на наш канал. Якщо у вас залишились якісь запитання або пропозиції, ласкаво просимо в коментарі. Донатьте на ЗСУ, бережіть один одного. До зустрічі, все буде Україна!